Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І, як ви бачите, до нашої студії сьогодні завітали гості, з якими ми будемо спілкуватися про сертифікацію педагогічних працівників у дві тисячі двадцять другому році і про результати її проходження вчителями початкових класів на Волині. Поспілкуємося, зокрема, з Володимиром Матвіюком, завідувачем сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Волинській області. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго дня.
А також в нашій студії сьогодні незалежний освітній експерт із сертифікації, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Луцької міської ради Ірина Шмігель. Вітання, пані Ірино.
Доброго дня.
Ну і з нами на телефонному зв'язку Світлана Ничипор, сертифікований вчитель початкових класів ліцею імені Олександра Цинкаловського Володимирської міської ради. Пані Світлано, вітаємо, чи чуєте нас?
Добрий день.
Отож, дійсно, давайте поспілкуємося про сертифікацію вчителів початкових класів цьогоріч. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, взагалі кілька слів для наших глядачів чи радіослухачів, хто вперше про, чує про таку тему, що це взагалі сертифікація педагогічних працівників, в чому її особливість?
Доброго дня ще раз. Якщо коротко для людей, які менш дотичні до педагогічної спільноти, то сертифікація – це процес оцінки професійних вмінь і навичок педагогічних працівників, яке проводиться спільно Державною службою якості освіти та Міністерством освіти і науки. Сертифікація проходить уже четвертий рік. Перших три роки це був пілотний проект, до якого були долучені педагогічні працівники, які працюють в новій українській школі, це перші, четверті класи. За результатами трирічного експерименту було зроблено певні висновки. Процедура сертифікації на сьогоднішній день уже це не пілотний проект, а це процедура, яка відбувається щороку. Єдина особливість – це, зрозуміло, військові дії, які розпочалися на території нашої держави. Якщо сертифікація планувалася в січні місяці, то військові дії в країні внесли доволі суттєві корективи. Але хочеться відмітити, що не дивлячись на військовий стан в країні, сертифікація відбулася. Зрозуміло, що були внесені певні корективи. Зрозуміло, що певна частина педагогічних працівників, які мали бажання долучитися до сертифікації, змушені були від цього відмовитись. Хто з причин перебування за кордоном, частина педагогів змушені були відмовитись, тому що їхні території потрапили в окупацію.
Але хотів би тут зауважити, що, припустимо, експерти з нашої Волинської області були долучені до експертного оцінювання практичного досвіду педагогічних працівників з Сєвєродонецька, хоча місто перебувало в окупації, Краматорська, тобто це прифронтова зона, це і Харківська область, і Сумська область.
Угу.
І навіть одне це говорить про те, що ми працювали недаремно, оскільки запит педагогів є, значить ми маємо йти їм на зустріч.
Угу. А чи можете розповісти, як відбувається сам процес цієї, цієї сертифікації? Чи це так як екзамен, чи це якісь тести? Деталі трішки можете розповісти?
Ну, взагалі сертифікація передбачає декілька етапів.
Угу.
Перший етап – це реєстрація. Реєстрація відбувається відповідно до принципу квот, де кожній області виділяється певна кількість місць. Якщо вони не заповнюються, то за три дні до завершення процедури реєстрації відкривається так званий відкритий доступ по принципу «хто встиг». От, і дозаповнюються ці місця. В цьому році квота була для держави дві з половиною тисячі педагогічних працівників. Вона повністю заповнена не була із зрозумілих причин, але майже дві тисячі педагогічних працівників зареєструвалися. Безпосередньо сама процедура сертифікації складається з трьох етапів. Це зовнішнє незалежне оцінювання.
Угу.
Воно дещо схоже до того, до тієї процедури, яка відбувається для випускників шкіл, для вступників на магістратуру. Тобто це є перелік питань в тестовому режимі, де вчителі здають свого роду екзамен в незалежних центрах. Цей етап відбувається під егідою Українського центру оцінювання якості освіти. Відповідно, вони підводять підсумки і оголошують потім бали, які набрали учасники тестування. Другий етап – це самооцінювання. В цьому році особливість самооцінювання була в тому, що воно проводилось на інформаційно-аналітичній платформі Evaluate, яку запустила Державна служба якості освіти спільно з чеськими партнерами. Ну і третій етап – уже безпосередньо вивчення практичного досвіду е, учасника сертифікації. Якщо простіше, це перегляд навчальних занять експертною групою і відповідно до визначених критеріїв експертна група потім виставляє бали за результатами вивчення практичного досвіду учасника.
Пане Володимире, чи є інформація, скільки саме вчителів з Волині долучилися до цієї, до цих заходів?
На реєстрації у нас було шістдесят дев'ять педагогічних працівників.
Угу.
В підсумку сорок один педагогічний працівник області пройшли сертифікацію.
Угу. Ну і стосовно експертів, та зараз поспілкуємося з пані Іриною, то розкажіть, будь ласка, чим займаються незалежні освітні експерти під час сертифікації педагогів, яка ваша роль там?
Ну, перш за все, хочу сказати, що експерти – це педагоги, науково-педагогічні працівники закладів освіти, які мають стаж роботи не менше п'яти років і можуть залучатися до проведення сертифікації. Ви знаєте, що експертів не просто призначають. Щоб бути експертом, потрібно пройти відповідне навчання. Це навчання не одного дня. Це відповідні програми, які готує Державна служба якості освіти України. Це і практичні заняття, і самостійна робота, і багаторазові обговорення з Державною службою якості освіти у Волинській області, яку координує пан Володимир. Ну і результат цього потрібно пройти тестування.
Угу.
І за результатом цього тестування сертифікат видається експерту, який говорить про те, що він може, ну, бути залученим до цієї сертифікації. Хочу сказати, що по Україні в цьому році вісімдесят чотири експерти не пройшли цього тестування. Отже, ми говоримо про те, що і відбір експертів є жорстким, дуже, ну, скажімо, жорстким і, ну, кваліфікованим. Крім того, щоб бути експертом, потрібно мати свої особисті якості. Ну, скажімо, це і аналітичні здібності, і високий рівень професійної уваги, і толерантність, і тактовність, і емоційну стійкість, і, скажімо, мати мислення, лінійне мислення, яке, ну, скажімо, дозволяє розглядати проблему з різних сторін. Яка роль? Роль експерта є дуже відповідальною, тому що оцінювання професійних компетентностей педагогів повинно відповідати нормативним документам. Тому, скажімо, ці, ці завдання непрості, але ми з ними справляємося.
Пані Ірино, чи можна сказати, що експерти вони не лише оцінюють педагогів, а і прагнуть, щоб ці оцінки в педагогів були би вищими, щоб педагоги постійно також розвивалися, працювали над собою. Тож чи можете розказати, як у Луцькій територіальній громаді підтримуються вчителі для того, щоб їхні показники при тестуванні були би вищими?
Оцінюючи практичну діяльність педагогів, експерти на руках мають відповідні методики, якими їх навчали, скажімо, на наших зустрічах експертів. Тому м, говорити про якесь спеціальне підвищення балів ми не можемо, тому що у нас є певні компетентності, їх п'ятнадцять, є відповідні критерії, за, за якими і оцінюємо педагогів. Що стосується підтримки педагогів Луцької територіальної громади, то хочу сказати, що от за своєю основною діяльністю я є експертом Центру професійного розвитку педагогічних працівників Луцької міської ради. І на сайті Державної служби якості освіти, і на платформі Padlet, яка є в нашому центрі, ми постійно розміщаємо матеріали, що стосуються сертифікації. Скажімо, цей рік працюють, сертифікація проходить під девізом безпеки, доступності, мобільності. То, говорячи за ці аспекти, скажу, що безпека і, сертифі... і вчителі, і які сертифікуються, і експерти, і організатори, всі ознайомлені з алгоритмом дій під час повітряних тривог. Це те, що стосується безпеки. Коли ми говоримо про доступність, то, скажімо, на цій же дошці Padlet максимально було доступно розміщено вся інформація з питань сертифікації, яка поетапно проходила, ну, зокрема, в нашому місті. Ну, що стосується мобільності, то Державна служба якості освіти України в цьому році, ну, потурбувалася і про те, щоб, скажімо, етап сертифікації як вивчення практичного досвіду пройшов за один день.
Пані Ірино, а ще скажіть, будь ласка, чи от експерти оцінюють вчителів відповідно до якоїсь кваліфікації, чи, ну, наприклад, педагог, там, який вивчає українську мову, там оцінюється експертом з української мови чи ні?
Скажімо, що експертами є, я говорила, це в основному педагоги початкових класів в цьому році.
Угу.
Крім того, це є і спеціалісти Державної служби якості освіти. Залучаються працівники в нашій області Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, ну і консультанти Центру професійного розвитку. Навчання проходять однаково всі, орієнтуються в тих питаннях, ну, професійно, скажімо.
Угу. Ну, а чи є якісь там особливі вимоги саме до е, вчителів початкових класів?
Вчителів початкових класів, ви знаєте, особливість в тому, що ми не оцінюємо педагогів Волинської області, як говорив пан Володимир. Ми можемо оцінювати, особисто я в цьому році мені довелося вивчати практичний досвід вчителів Сумської області, Дніпропетровської, наших сусідів з Рівненщини, з Рівненщини, і ми не знаємо цих педагогів, скажімо, напряму. Ми тільки за декілька днів до того можемо вивчити їхні якісь анкетні дані, подивитися календарне планування, щоб зорієнтуватися, ну, той чи інший урок ми можемо переглянути і оцінити їхні професійні компетентності.
Ну, можете відрізнити, наприклад, з якої області які вчителі, чи...
Ну, ми ж, коли зустрічаємося, зустрічаємось в режимі онлайн, ми з ними спілкуємось, ми якось налаштовуємось на позитивну співпрацю, на теплі стосунки, тому що ми всі колеги, і ми розуміємо, що цей процес для українських педагогів є новим, адже сертифікація три роки пілотували, і зараз в дві тисячі двадцять другому році це вже сертифікація перейшла на...
Угу.
То, пані Ірино, ви згадали, якось наголосили на тому, що досліджуєте так вчителів із інших областей, і я не знаю, чи це безпосередньо стосується саме вашої діяльності, чи може стосуватися, але ми пам'ятаємо ці скандали з вчителями східних, південних регіонів, які вчать дітей трошки, наприклад, не тієї історії, а мають свої інтерпретації з приводу там, Степана Бандери і тому подібного. І дуже багато скандалів було тоді, пам'ятаємо, такі скандальні випадки, ось коли батьки вимагали звільнити таких вчителів, які там мають якісь прорадянські чи проросійські погляди. От якщо ви виявляєте щось таке, що вчитель перекручує програму, подає по-своєму матеріал не так, як воно має бути, це чи взагалі входять такі кейси у вашу компетентність, так, якщо ви перевіряєте таких педагогів, з таким стикаєтеся, і що, що можна зробити в такому випадку, от ви як оцінювачі освіти в Україні з такими педагогами?
Ви знаєте, пане Романе, я хочу просто зосередити увагу на тому, що експерт оцінює професійну діяльність педагогів початкових класів. Ми вже говорили про це, правда? І ми дотримуємося нормативних документів в цьому процесі. А такими важливими нормативними документами, які, які, які повинні знати педагоги, професійний стандарт, санітарний регламент. Там таких моментів, по які, про які ви зараз якби сказали, ми ну, ну, ну не заявляють. Мені, я вам чесно скажу, мені не доводилося стикатися з такими моментами в сертифікації, хоча я четвертий рік є експертом. Я думаю, що і підручники, які на сьогоднішній день за державні кошти випускаються, і підготовка в областях самих педагогів в цьому плані. Якось ці питання у нас не стоять настільки гостро, якось не настільки є політизованими.
Ну і у нас на телефонному зв'язку, нагадаю, є сертифікований вчитель початкових класів ліцею імені Олександра Цинкаловського Володимирської міської ради Світлана Ничипор. Пані Світлано, чи ви ще з нами на телефонному зв'язку?
Так.
Отож, з вами хочемо поспілкуватися стосовно вашої участі в сертифікації. Розкажіть, будь ласка, скільки вам вдалося набрати балів цьогоріч і чому ви взагалі вирішили знову пройти цю процедуру сертифікації?
Хочу сказати, що для мене ця сертифікація є вже другою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли сертифікація була пілотною, я ризикнула, взяла участь і теж успішно пройшла. І в цьому році через три роки мала змогу вдруге долучитися до сертифікації. Приємно, що я увійшла до тих п'ятдесяти двох колег-педагогів, які набрали максимальний бал сто шістдесят балів. Таким був результат мій у цьогорічній сертифікації.
Ну, а на вашу думку, чому ви завдячуєте ось такому високому балу? Чи можете розповісти ваш цей успішний досвід цієї сертифікації, в чому він полягав?
Ну, мабуть, те, що це вже вдруге є досвід, я мала змогу попрацювати над недоліками, які, можливо, були допущені в першій сертифікації. Хоча цей рік був досить складним і, чесно кажучи, якби реєстрація на сертифікацію була не перенесена, я б не знаю, чи брала участь. Чомусь так склалися обставини, що я не дуже замислювалася вдруге брати участь в сертифікації, але оскільки реєстрація була перенесена на серпень місяць, змінилися обставини життєві, і я знову ж таки спробувала зареєструватися. Чому завдячую, безумовно, умови складні. Так склалося, що наш заклад реорганізований, немає власного укриття, і ми навчаємося виключно на дистанційній формі навчання. Але разом з тим навчальний процес триває, це не завадило успішному проходженню сертифікації. Дуже важливо підтримка, безумовно, дирекції, яка завжди підтримувала, підтримка сім'ї.
Вже є такий сімейний жарт. Чоловік каже, що завдяки сертифікації дружині він навчився ліпити вареники. Це дійсно важливо, коли є такий е, тил, завдяки якому можна спокійно готуватися до сертифікації. Е, по завершенню, коли були оголошені бали, можливо, було навіть е, я і не дуже сподівалася, ну, чесно кажучи, ставила собі е, у мріях планку <laughs> жартома сто п'ятдесят дев'ять з половиною балів, але завдяки, е, мабуть, праці, яку все ж таки доклала, завдяки е, експертам, я отримала максимальний бал. Чесно кажучи, хотілося б подякувати експертам пані Наталії та Ларисі із Донеччини. Як можна так сказати, ми з ними якось виявилися на одній хвилі, що досить є важливо, тому що вони якось настільки відчули мене як педагога, вони, що я була навіть приємно вражена та подивована потім після їхніх коментарів. Безумовно, що навіть їхні слова були не менш приємні, аніж почути оцінку. Це ваші діти неймовірні, ми хочемо до вас у клас, ви все робите правильно. Ми взяли багато чого для себе з вашої роботи. Це дійсно якось надихає і стверджує в думці, що, мабуть, все роблю правильно, тому що роблю те, що люблю, а люблю те, що роблю.
Що ж, дякуємо вам, пані Світлано, за цей досвід. Отже, нагадаю, що е, спілкувалися із сертифікованим вчителем початкових класів ліцею імені Олександра Цинкаловського Володимирської міської ради, пані Світланою Ничипор. А ще хочу запитати пана Володимира стосовно самої процедури сертифікації, наскільки вона обов'язкова, чи добровільна, чи добровільно примусова, чи, чи можете розповісти, хто може долучатися, яким чином?
Ну, дивіться, станом на сьогодні сертифікація відповідно до нашого чинного законодавства – це процес добровільний. Тобто змушувати педагогів до сертифікації не має права ні адміністрація закладу, <clears throat> ні будь-які інші сторонні особи.
Угу.
Якщо вести мову вже про прийдешній двадцять третій рік, то в процедурі сертифікації відбудуться певні зміни. Те, що стосується сертифікації вчителів початкової ланки, у нас квота по Україні буде дві тисячі, і реєстрація розпочнеться вже в кінці січня. І сертифікація якраз вчителів початкових класів має бути завершена відповідно до планів до кінця травня. Але це ще не буде фінал сертифікації. Справа в тому, що нова українська школа прийшла в п'ятий клас,
Угу.
і вже з вересня двадцять третього року планується пілотна сертифікація вчителів математики та української мови,
Угу.
які працюють у п'ятих, ну і відповідно будуть працювати в шостих класах.
На сьогодні розглядається питання, що квота з цих напрямків буде по п'ятсот осіб, і вони будуть знову ж розподілятися між областями за тим самим принципом. Тобто, ну, щоб всі зрозуміли, що таке квотний принцип. Береться кількість педагогів в державі певного напрямку і пропорційно у відсотках визначається кількість місць для кожного з регіонів.
Ну і, мабуть, останнє запитання стосовно того, якщо, наприклад, вчитель не пройшов цю сертифікацію, чи провалив її, чи є до нього якісь санкції, так само, якщо, от, як наша гостя пані Світлана Ничипор отримала максимальну кількість балів на сертифікації, чи тут є для неї якась премія?
Дивіться, тут розглядати необхідно з декількох сторін. Перш за все, відповідно до законодавства, вчитель, який пройшов сертифікацію на протязі трьох років по завершенню процедури, це з першого січня по тридцять перше грудня. Я тут зауважу, що тут варто на це звертати увагу. Але повних три календарних роки отримує доплату у двадцять відсотків до посадового окладу. Те, що стосується педагогів, які не пройшли з певних причин сертифікацію, перш за все хочу зауважити, що відповідно до положення вчитель має право на будь-якому етапі відмовитись від подальшого проходження сертифікації. На те можуть бути різні причини. Зрештою, ніхто не очікував тих самих військових дій. Якби сертифікація відбувалася в цей період, зрозуміло, що багато хто з вчителів цим правом би скористався. Але це може бути пов'язано із станом здоров'я, з сімейними обставинами якимись. Немає жодних санкцій, скажімо так, щодо вчителів, які не пройшли сертифікацію. Ми навпаки наголошуємо керівникам закладів, що педагогам необхідно подякувати за те, що вони принаймні спробували. Тому що це, сертифікація – це свого роду конкурс. Його не можуть виграти всі. От. Але якщо людина зважилась, якщо людина е, прийняла рішення подивитися на те, як вона е, виглядає на фоні інших, то тільки за це треба їй дякувати і навпаки е, забезпечити підтримку і допомогу, щоб через певний період часу вона зважилась повторно піти на сертифікацію і все-таки її пройти.
Та ми теж вам дякуємо. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні в нашій студії був Володимир Матвіюк, завідувач сектору роботи з експертами Управління Державної служби якості освіти у Волинській області, а також незалежний освітній експерт із сертифікації, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Луцької міської ради Ірина Шмігель і сертифікований вчитель початкових класів ліцею імені Олександра Цинкаловського Володимирської міської ради Світлана Ничипор була з нами на телефонному зв'язку. Всім дякую учасникам нашої розмови. На все добре і до зустрічі, до зустрічі вже за мить.